Мої вітання! Ви на каналі Купуй зі мною. Сьогодні я у магазині Sinsay, місто Львів, Південний. Багато цікавих новинок для кухні дому. Дуже дякую за огляд, усім приємного перегляду. Наволочки на подушку по 340. Ось такі є осінні по 149, 40 на 40. Кухонні рушники 169, упаковка 3 штуки. Такий комплект також 169, 3 штуки, 1 вафельний. Занавіска 140 на 2,60, 459. Скатертина 140 на 180, поліестер 340 гривень. Дозатори для рідкого мила 2 кольори по 169. Ємність для зберігання 219. Підставка під ложку, ціна 169. Підсвічник золотистий 79. Це свічка, золотистий гарбуз, ціна її 269. І гномики по 459. Килимок придверний 340 гривень. Ось такий м'який ще є. Розмір 50 на 80, ціна 389. Килимок для дому 40 на 60, 169. Лінолеум 60 на 150, ціна 659. Банки металеві для зберігання. Баночки металеві для зберігання 79. Тарілка має два відділення 340 гривень. Ємність скляна для напоїв з трубочкою 149. Блюдо велике з гарбузами 269. Свічки є біла та помаранчева 240 гривень, вага 180 грамів. Набір посуду, чашечка маленька та блюдце 219. Миска помаранчева 149. Гарбуз з кришкою 269, форма не підходить для запікання у духовці. Декорація 119. Серветка порційна на стіл, декоративна 169, така 149 з листочками. Тарілка обідня 149. Грибочки ємність для зберігання по 240 гривень.
Банка, кришка дерев'яна, банка скло, кольорова, ціна 240. Ось такі їжачки для зберігання по 269. Прозорі скляні гарбузи 219. Тарілочка обідня з малюнком 169. Дуже симпатичні ось такі гарбузики по 119, знизу пінопласт, а зверху в'язка, три кольори. Віночки декоративні 389 та 169. Декорація 119. Ось така гілочка за 59. Дуже симпатичний блокнот для записів, ось така гарна обкладинка, 80 аркушів, 189. Ще знайшла ось такий симпатичний грибочок, це ємність для зберігання, ціна 599. Фоторамка 59, 10 на 15. Дзеркала 269, 3 штуки. Навіть є в магазині банкетка 76 на 37,5. Ціна 799. Кошечок чорний металевий декоративний 119. Органайзер 240 можна використовувати як для косметики і також для канцелярського приладдя. Декоративна рослина 169. Ваза така цікава з нерівним покриттям 269. Коробочка маленька рожева для зберігання прикрас 240 гривень. А ось така 119 зі знижкою. Поличка настінна 459, 40 на 40. Є ще такого плану кругла. Ціна 459, 45 на 45. Столик металевий чорний 30 на 40, 459. Це для фото 219, такий каркас чорний металевий для трьох фото. 659 етажерка пластикова на колесиках. 599 дуже милі плетені дитячі полички, можна підвішувати на стіну. Сушарка для білизни, висота 107 см, 659, є біла та чорна.
Поєднання металу та бамбуку. Подушка декоративна грибочок 340. Кошик для зберігання 459 плетений. Набір аксесуарів для прибирання 219, совок і щітка з довгою ручкою. 519 ось такий набір для прибирання 7 предметів. Коробочка для зберігання 119. Скарбничка дитяча 149. Дитячий набір, така чашечка та блюдце. Дуже мило виглядає, ціна 340 гривень. Склянки по 59. Таця декоративна 269, є ще жовта з білим. Глечик скляний з декором всередині для напоїв, йде без кришки 269, тарілочка 99, менажниця 129 на два відділення на дерев'яній підставці. З'явилися знову хлібнички в наявності металеві по 389. Чайник-заварник 340 гривень. Тарілка десертна 119. Ось така цікава є з золотистим обідком з бортиками 219. Таця пластикова 59. Глечик прозорий, скляний для води 269. Такі баночки для зберігання 79. Є ще більша за 219. Чайник скляний заварювальний French Press 269. Банки для зберігання кришка дерево. Ціна 219. Ось такі баночки по 219. Всередині виглядають ось так, є маленька ложечка і одне відділення. Тримач для паперового рушника 169, є ще простий металевий чорний, ціна 149. Набір лопаток, одна маленька, інша більша, ціна 169. Форми силіконові для випікання. Ціна 119, 6 штук на планшеті. Форми для запікання з топорами 169 до Хелловіна. Лопатка та ніж 219. Сушарка для столових приборів 149, чорний метал. Ще побачила таку класну формочку для приготування шоколаду. Ціна 79 гривень. Дуже дякую за огляд, всім вдалих покупок.